П'ята книга Псалмів. Псалом 108. Ранкова молитва. Спів Псалом Давида. Готове моє серце, Боже, готове моє серце. Прагну співати і славити Тебе з усіх сил моїх. Просніться, арфо і гусла, прагну, щоб настав світанок. Я між людьми Тебе прославлю, Господи, між племенами Тобі співатиму гімни, бо Твоя милість велика аж до неба, а Твоя вірність аж по хмари. Здіймись, о Боже, понад небесами, по всій землі хай Твоя слава буде. Щоб урятувались ті, кого Ти любиш, допоможи правицею Твоєю і почуй нас. Бог промовив у своїй святині. Затріумфую, розділю Сихем і виміряю долину Сукот. Мій Гелад і мій Манасія, Ефраїм – шолом на голові моїй, а Юда – берло велінь моїх. Моав – це посуд, у якому я вмиваюсь. На Ідумею кину мої сандалі, над Філістеєю запаную. Хто мене впровадить до міста твердині? Хто мене приведе до Едому? Чи ж це не ти, о Боже, що нас відкинув і більше не виходиш, Боже, з нашими військами? Прийди нам з допомогою проти ненависника, бо людська підтримка даремна. З Богом ми вчинимо придивні речі, і Він розтопче неприятелів наших. Коментар до 108-го псалма. На перший погляд, Псалом 108 є поєднання двох незалежних фрагментів, які вже присутні у псалтирі. Псалом 57, 8, 12, написаного в жанрі гімну, та псалма 60, 7, 14, написаного в жанрі благання. Але додатково він має вирок Господній, який наповнює людину почуттям довіри та миру. Важко відповісти, чи це поєднання було випадковим результатом в часі процесу перепису святих текстів, чи хтось свідомо створив новий твір, єднаючи два попередніх уривки. Різні екзегети по-різному інтерпретували цей феномен. Дехто навіть говорив, що Псалом 108 був необхідністю, адже таким чином автор псалтиря хотів отримати кількість 150 псалмів псалтиря. Подібно християнська літургія єднає різні біблійні фрагменти, творячи нові тексти, які освітлюють незнані раніше ситуації.
Правдоподібно, що Псалом 108 є виразним прикладом того, як Ізраїль наново відчитує і інтерпретує свою національну літургійну та поетичну спадщину, а отриманий твір в цьому випадку не є виключно простим результатом та наслідком додавання двох інших незалежних уривків. Спокійний тон Псалма 57 є контекстом, в якому потрібно розглядати і роздумувати над Божим вироком, проголошеним у 8-10 стрічці в контексті страху та національної кризи. Надія та смуток переплітаються і стають змістом нової молитви, що виражає потребу довіри в часі важких досвідів, переживаних усією спільнотою народу. Тепер надія та страх перемішуються згідно нової тональності в такий спосіб, що перемагає довіра та надія на новий національний світанок. В тривогах Ізраїлю, який, здавалося б, більше не має Господа за свого володаря, 12 стрічка, підіймається голос божественного вироку, в якому Бог сам себе проголошує володарем усієї території палестинської землі, від Сихему аж до долини Суккот в Зайордані, від східних територій Галату та Манасії аж до південно-центральних частин Ефраїма та Юди, до територій Моаву, Едому і Філістеї. Ранковому початковому співу товаришує голос арфи та ліри. В цій хвилині Божий вирок почав реалізовуватися. Вже розпочинається день, в якому Ізраїль повернеться, щоб бути вільним в межах границь обітованої землі. Хоча, звичайно, важко визначити історично-хронологічні координати цієї композиції. Християнська традиція інтерпретує цей псалом в спосіб особливо виразний. У шостій стрічці псалмопівець прославляє трансцендентну Божу хвалу «Здіймись», що означає «будь вивищений понад небеса, Господи». Оріген, коментуючи цей псалом, цитує слова Ісуса: «Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе». Йоанна 12:32. Відносить їх до моменту розп'яття, про наслідки якого говорить наступна стрічка «Щоб врятувались ті, кого ти любиш». Сьома стрічка. Оріген підсумовує: «Який прекрасний зміст! Господь розіп'ятий і піднесений тому, щоб були визволені ті, кого Він любить. Здійснилося те, про що ми просили. Він був піднесений, а ми визволені». Коментуючи останню стрічку псалма, святий Ієронім в такий спосіб повчає своїх сучасників. Ніхто не може занепадати духом у цьому житті. Маєш Христа та боїшся? Він буде нашою міццю, Він нашим хлібом, Він нашим провідником. Кожна людська допомога є даремною, а лише Бог зможе зреалізувати до кінця свої обітниці.
Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.